Ця пресконференція готувалася і мала на меті, так би мовити, освітити, да, Курську операцію, тому що сімдесят-вісімдесят відсотків питань і відповідей президента так, так чи так були пов'язані саме з нашим наступом на Курщині. І е, видно, що е, президент Зеленський дуже натхненний, так, е, цією подією і готовий про неї багато говорити. Е, він пишається цією подією, він вважає дійсно цю операцію дуже вдалою, каже, що вона йде за планом, він, е, значить, хвалить Сирського, е, хоча ще не так давно е, ми бачили, що все вже йде до можливого, можливої відставки головкома, але зараз ми бачимо, що е, вдала операція на Курсі, на, на Курщині, на Курську точно е, призупинила цей процес, е, і е, зараз не йдеться так, про як, якусь там незадоволеність президентом, е, головкомом. Так? Тому е, мал, е, я думаю, що планувалося саме е, головні меседжі розкрити про операцію, так, там, надихнути цією операцією, там, тощо, тощо. Але, на жаль, як завжди, трошки сталося не так, як гадалося, і е, головною, головна проблема, як на мене, те, що знову вийшла невдала комунікація з журналістами, як це, на жаль, буває майже на кожній пресконференції, які, е, які були з президентом Зеленським за всі п'ять з половиною років. Е, і е, заголовками, значить, про конференцію, так, у всіх ЗМІ, у всіх блогерів, взагалі весь інформаційний простір наповнився саме не тезами про Курську операцію, так, а саме про відповідь Зеленського щодо свого оточення, зокрема щодо Татарова. І як ми пам'ятаємо, на значить, минулій е, е, пресконференції, яка до того була, так, вона була якраз напередодні зняття Залужного, е, і е, там е, теж відбулося головною тезою, значить, Зеленського про п'ять-шість його, значить, потужних менеджерів, так, в команді.
Угу.
Теж тоді це стало таким головним, значить, наративом всієї конференції. Так само і тут знову, знову, значить, історія про про оточення, яка є явно болючою для президента, до якої він явно не готує відповіді, він і починає роздратовано відповідати, переходячи на особистості журналістів, так, переходячи на якусь агресивну форму відповіді. І це, на жаль, це, на жаль, дуже такий сумний факт, що з цієї пресконференції ця теза стала головною щодо Татарова.
Була озвучена теза про те, що е, Татаров на початку війни вбивав чеченців. Е, наскільки, скажімо, можна довіряти такій тезі е, Володимира Зеленського і чому він про це саме зараз е, починає артикулювати?
Насправді, заява, знаєте, наскільки гучно звучить, настільки ж вона звучить абсолютно неконкретно і незрозуміло, і навіть дивно, тому що, ну, тут багато питань, так, можна розбити цю відповідь на багато таких складових. А, ну, по-перше, президента запитали взагалі про його оточення і чому, значить, попри там запит українського суспільства, так, ну це зрозуміло, що мається на увазі, так, на кожній пресконференції насправді запитують про Татарова е, і там решти, е, значить, менеджерів, так, які, ну, явно не влаштовують українське суспільство, воно їх не обирало, воно обирало президента Зеленського, там, е, депутатів, там тощо, так, політичні сили. А оцих менеджерів український народ не обирав, їх призначив президент або так чи інакше схвалив їх призначення. А, відповідно, суспільство має право вимагати відповіді, так, чому ці менеджери обіймають посади в офісі президента тощо, е, маючи там е, різні, значить, е, до них питання, щодо, які тягнуться ще з чотирнадцятого року, там, зокрема, якщо брати Татарова, то це, значить, антимайдан, так, і те, що він був в оточенні Януковича, беркутівців, які розганяли Майдан, так. І, власне, розслідування так і не відбулося. Якщо воно відбулося, то президент мав би про це сказати, так. І тоді відповідь, чому Татаров, на яких підставах він в офісі президента, так? А, але президент каже, що він не може його вигнати. Ну, по-перше, незрозуміло це взагалі е, поняття вигнати, так? Ми ж не апелюємо поняттями вигнати взагалі. Ми апелюємо поняттями е, відповідальність, так? Тобто чому він, там, розслідування за Татаровим, відповідальність, там, відсторонення, можливо, від посади, е, звільнення. Незрозуміло, чому звільнення там або е, так, відсторонення від посади там дорівнює е, вбивству росіянами. Тобто він каже, якщо ми його виженемо, то його вб'ють росіяни. Абсолютно незрозуміло, чому це дорівнює вбивству. Тобто, ну, Невже немає методів захисту, так би мовити, якщо ви знаєте, що, значить, йому загрожує щось цій, цій людині, так? Знову ж таки, чому він каже, що татаров вбивав чеченців? Взагалі фраза дуже контроверсійна, дуже така, насправді незрозуміла, тому що, по-перше, по-перше, чеченці – це, ну, представники чеченського народу. Так? Є чеченці, які воюють в складі російської армії, їх прийнято називати кадирівцями, так? Є чеченці, які воюють і в складі Збройних сил України, насправді, так? І є чеченці, які за кордоном у вигнанні політичному знаходяться. Тобто ми знаємо, що Республіка Ічкерія, так, або Чечня, вона знаходиться фактично під окупацією Російської Федерації, яка її, значить, двічі вела війну і фактично окупувала, знищивши дуже багато, значить, активного населення, і політичне керівництво і так далі. Так? Тому сама навіть формулювання чеченці – це дуже не, щоб асоціація була, наче ми воюємо з чеченцями, ми воюємо з російською армією насамперед, так? В складі якої різні народи, різні національності, в тому числі і Чеченської, значить, республіки. Так? Тому вже це дуже неправильна така артикуляція, яка теж маніпулює.
А, пані Оксано, зважаючи, що ця артикуляція відбулася, даруйте, що перебив, чи означає це, що невдовзі варто, можливо, президенту України перепроситися за таке формулювання, зокрема перед чеченським народом, який, сподіваємося, в своїй більшості не підтримує і воєнного злочинця Володимира Путіна, і його посіпаку Кадирова?
Я думаю, це було б правильним дійсно вибачитися, знайти форму вибачення, звернення саме до чеченського народу, тому що дійсно, я ще раз хочу наголосити, що є представники чеченського народу, які воюють в складі Збройних сил України. Тому це дуже важливо. І ми знаємо, що було колись, був, був випадок, коли президент Зеленський, ще не будучи президентом, вибачався перед Кадировим за жарти в кварталі про нього. Так? Я думаю, що чеченський народ заслуговує на вибачення не менше, ніж свого часу, на думку Зеленського, заслуговував Кадиров. Тому вибачення було б доречним, а таке формулювання недоречне. І, е, значить, наступний такий, е, наступна така складова цієї відповіді, я б хотіла зазначити, так, е, те, що, значить, якщо навіть а, е, Татаров брав там участь у е, супротиві, значить, російській армії, яка в двадцять другому році повномасштабно заходила на Київщину. До Києва вони не дійшли, як ми знаємо, жодних доказів а, проникнення Д Р Г, так, е, і росіян на територію Києва немає. Значить, все це залишається на рівні там якихось а, детективна історія від початку і до кінця. Знаєте, як любив казати а, один з найпотужніших менеджерів Зеленського. А, значить, е, тому е, доказів нема е, ніяких, конкретики нема. Якщо це навіть не публічна інформація, як каже Зеленський, то взагалі її тоді озвучувати не треба. А якщо вже вона яка, як, якось озвучується, вона має, значить, якось конкретно більш бути озвучена і з якимось доказами. Так? Це наступне. І е, останнє, е, значить, за цією відповіді, навіть якщо є докази, навіть якщо він дійсно брав участь в якихось е, а, значить, операціях по ліквідації кадирівців, скажімо так, так, більш коректно це скажемо, е, значить, чи може бути це індульгенцією за все те, е, за що, значить, Татаров мав би понести відповідальність е, з його дій на Майдані чотирнадцятого року, і за що, значить, до нього є питання у е, всього українського народу. Е, якщо це є індульгенцією, то е, це може бути тільки через закон України. Значить, президент Зеленський не може сам роздавати такі індульгенції. Ми живемо в правовій державі, а, значить, ми в демократичній. Якщо є, не, не, то, то тоді варто озвучити, що, значить, от закон України, то, значить, отут е, можна, значить, знімається відповідальність там за такі-то дії, так, або е, значить, не притягується людина до відповідальності, не може бути там за нею розслідувань, е, так, е, е, значить, е, якщо вона там брала участь в якихось е, операціях по супротиву російській агресії. Але такого закону ми не знаємо, так, а значить, такі, такої індульгенції бути не може.
Пані Оксано, ну і не можемо вас не запитати стосовно е, того питання, як, в якому ви, так би мовити, найбільше, очевидно, варитеся як комунікаційниця. Це саме те, що на пресконференції йшлося і про регулювання діяльності соціальних мереж в Україні на законодавчому рівні. Зокрема, згадалося і про е, Телеграм. Е, бачили, що президент сказав, що дуже обережно ставиться до таких кроків, до вирішення цих питань. Як ви розцінили не те, що Зеленський чи сказав, чи не сказав, як відреагував на цю тезу? Я ну, особисто зрозумів, що глава держави не зовсім в контексті якраз того і, можливо, навіть не до кінця розуміє всю небезпечність, про що неодноразово йшлося, цієї російської, цього російського месенджера.
Так, я тут з вами погоджусь, додам, що дійсно, на мій, на мою думку, президент Зеленський не був готовий до цього питання. Насправді дуже видно вже по відповідям, наскільки він готовий чи не готовий до того чи іншого питання. Він явно не поглиблювався в це питання. Знову ж таки, він більше готувався щодо питань до за, за Курщиною, так? І, можливо, навіть він вважає такі питання, як інформаційна політика, хоча він про це теж говорив, що це важливо, що якщо десь тільки у нас, значить, в інформаційному просторі ми десь там не допрацювали, то одразу там, значить, допрацьовують росіяни. Тобто, начебто він розуміє важливість інформаційної, так, політики. А, але щодо Телеграму, дійсно, відповідь була така непідготовлена, така дуже скомкана і, і розмита, і не конкретна, знову ж таки, тому що е, дійсно хотілося б почути якихось е, конкретних е, дій, розуміння, так, е, що взагалі збирається робити е, там офіційні особи, е, починаючи з президента, е, щодо комунікації через Телеграм, тому що, як ми знаємо, що е, в телеграмах у всіх, починаючи знову, да, да, там, значить, у всіх інституціях державних у нас є офіційні, значить, канали в Телеграм, що особисто я вважаю помилкою з самого початку і писала про це неодноразово, що Телеграм – це, значить, є власністю Павла Дурова, росіянина, і, і який також є власником, значить, в мережі ВКонтакті, яка була у нас закрита в шістнадцятому році. Тобто і робити саме з цього каналу офіційні, значить, всі комуні... комунікації, це було якось дуже недалекоглядно і точно не, не відповідає національній безпеці України, я б сказала. Наші партнери західні, там, вони не мають офіційних телеграм-каналів. Тобто тут ми, власне, на одному, так би мовити, в інформаційному полі з Росією знаходимося. А ну, це, це точно неправильно. Точно зрозуміло, що російські а, спецслужби, скоріш за все, мають доступ, і вже було багато, значить, і розслідувань, і доказів тому до е, телеграм-каналів.
Пані Оксано, питання абстраговано від е, пресконференції Зеленського. Чи вірите ви в те, що діяльність, робота Телеграму в Україні буде або припинена повністю, або ж якимось чином е, обмежена чи контрольована? Бо зараз таких процесів ми не спостерігаємо, на жаль. Принаймні так видається.
Складно сказати тут, спрогнозувати, так би мовити, долю Телеграма в Україні. Я б хотіла, звісно, щоб відбулися які, якісь обмеження, якщо, знову ж таки, Телеграм буде залишатися в такому вигляді, як він зараз існує. Тобто це просто а, величезна, величезний такий смітник, насправді, розповсюдження там російської дезінформації, зокрема, так, в першу чергу. Тому м- хотілося б, звісно, щоб наші офіційні, так би мовити, представники передивилися своє ставлення до Телеграму і, і взагалі, можливо, дійсно обмеження до нього, тому що ну, має бути все ж таки там воєнна цензура в тому чи іншому вигляді в інформаційному просторі під час повномасштабної війни. І знову ж таки, спрогнозувати важко, тут дуже багато ще буде залежати від того, як будуть події відбуватися з цим, значить, з цим затриманням Дурова, так, ми ж не знаємо, можливо, він піде на якусь там співпрацю з західними спецслужбами, чи що там буде відбуватися. Тобто тут буде цікаво спостерігати взагалі доля самого телеграм-каналу.
Пані Оксано, якщо повернутися загалом і до питань, і до відповідей на цій пресконференції, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи змусять ті питання, які, можливо, рознервували нашого президента, задуматись над цими темами більше? І чи загалом почне він колись готуватись до таких питань, а не, не реагуючи так яскраво, а підходячи до них з холодним розумом і розуміючи, що журналісти ставлять питання ті, які хвилюють в більшості основні маси суспільства нашого?
Мені здається, це вже не зміниться. Ну, тобто за п'ять з половиною років президент Зеленський так і не зміг, скажімо, в цьому плані стати політиком щодо саме комунікації з журналістами, з українським народом, відповідно, там, через журналістів, так, або напряму. І питання, які йому не подобаються, він сприймає не як політик, він і не як президент Зеленський, він сприймає на особистий рахунок. Ми бачимо, що це не змінюється, це така особливість, не знаю, характеру, чого завгодно. Так, е, можливо, не знайшлося людей, знову ж таки, в оточенні, які б могли сприяти, так, значить, пояснити, не знаю, сприяти, щоб це якось змінилося. А, а можливо, це просто така дійсно а, складова людини, з якою, ну, нічого не може поробити, тому що він, ці відповіді, вони, ми бачимо, вони завжди емоційні, вони, вони завжди з переходом на особистості. Тобто е, вони е, якось е, ну, дуже занадто, я б сказала, навіть емоційні. Тому я думаю, що тут же нічого не зміниться. Якщо питання будуть не подобатися президенту Зеленському, він буде за них відповідати, значить, як правило, непідготовлено, емоційно, з переходом на особистості, навіть зневажливо в якійсь мірі, можна сказати, до журналістів. Причому, як ми знаємо, що багато журналістів, яких не сприймає Володимир Зеленський, не допускаються ніколи до пресконференції. Можливо, вони були там на перших конференціях, так, як Юрій Бутусов, наприклад. Багато останніх вже років пресконференцій його просто не акредитують. І вони там на останній пресконференції, на оцю, наприклад, навіть не подавали вже заявку на акредитацію, тому що кожного разу е, значить, отримувати ігнор там або відмову, це теж не дуже приємно. Але ми знаємо, що такі журналісти в Україні є, які не сприймаються і навіть не запрошуються ніколи, так? А, і завжди знаходиться якийсь журналіст з пула, начебто прийнятних журналістів, начебто зручних, але кожного разу хтось ставить якесь незручне запитання, на яке так чи інакше ось така відповідь емоційно звучить і яка, на жаль, нівелює, перекриває усю ту повістку і усі ці е, важливі, правильні меседжі, які каже е, значить, президент, можливо, сімдесят-вісімдесят відсотків всієї конференції.
Що ж, дякуємо, пані Оксану, за те, що ви зі свого боку тримаєте цю тему в своєму об'єктиві комунікаційному. Безумовно, добре, що є різні запитання, різні журналісти, є різні відповіді від глави нашої держави. Це вкотре підтверджує, що ми демократичне суспільство, на відміну від нашого одвічного ворога, де підвласні, підвладні журналісти ставлять вигідні запитання, де бункерний дід говорить ахінею, врешті-решт, як ми неодноразово в цьому переконувалися. Що ж, нагадаю, що спілкувалися про пресконференцію вчорашню президента Володимира Зеленського із експерткою з комунікації, громадською діячкою Оксаною Байло. Тож, пані Оксано, на все добре і тримаємося.
Дякую, хай щастить.